Монтую це відео, да, в потязі, але зрозуміло, що я зовсім не записала вам привітання. Тому всім привіт, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати класні ігри, які можна застосовувати для гри з дітками в будь-якому, мені здається, віці два плюс, тому що вони дуже класно розвивають обидві півкулі мозку, розвивають фізику, розвивають моторику. Коротше, нейроігри, нейропрактики та просто цікаві заняття вдома з малюками, тоді, коли сильно погуляти вже не вийдеш, бо постійні дощі, а це прям виручає. Тому дивіться до кінця, ставте вподобайку вже прямо зараз. Не сподобається — приберете. Зберігайте це відео, відправляйте знайомим, щоб ще більше матусь дізналася про наше ком'юніті і татусів теж. Приємного перегляду.
Зараз будемо робити вправу. Дивись, треба відрізати оцю, цей шматочок. Вам знадобиться коробка і будь-який м'ячик. У нас ми знайшли тенісний. Далі обводимо м'ячик і вирізаємо по контуру дірочку для м'ячика.
Малюю.
Тобі треба взяти м'ячик і покатити його так, щоб він опинився... Ні, коробку тільки бери.
Коробку. От дивись, як я, як я роблю. Дивись.
Дивись, таточко так крутить коробку, щоб м'ячик опинився в дірочці.
Тримай коробку.
Ану, пробуй. Ану, думай, як її треба повернути, щоб він опинився в дірочці. Ану, майже, майже, давай. А спробуй повільніше. Повільніше, отак нахиляй. Ось так повільно. <laughs>
Тепер трошки на себе.
Бачиш, він... О, вийшло! Маркіш, потрошку. Тебе своя стратегія, отак буцать? Ай. Ну, випав. Дивіться, нам треба будь-які дві мисочки різнокольорові. І це може бути пластилін, кульки з-під пластиліна, можуть бути просто папірці, вообще без різниці. І так, що ми з цим робимо? Двох кольорів. Взяти звірятка двома ручками ось так і покласти...
Ні, треба щипчиками.
А щипчиками потім я тобі дам. І покласти двома ручками от сюди. Тільки по кольору. Ану, спробуй, бери двома ручками. І куди треба покласти їх? Ану, ні, по кольору. Тільки двома одночасно. Ні, треба одночасно два покласти. Ану, спробуй, як їх можна. Ось так. Да, ось так і клади. Ось так їх клади, дивись.
Та ближче може?
А, дивись, ти хитрун, ти поміняв. Ну, давай, поклади. Отак, давай далі. Бери два і одночасно треба покласти. А це хіба треба міняти?
Ні. Ану, давай. Два одночасно. Двома ручками. Ось так клади. Куди це треба? Одночасно. Взагалі, оці тваринки дуже класні для розвитку головешки. Перекладати по мисочкам. Дав- давним-давно ще купили. Марку прям заходить. А давай спробуємо двома щипчиками. Дивись, одний в одну ручку, а інший в другу. Ану, спробуй, вийде так? І бери і одну, і другу барашку. Ану, давай. О, <laughs> злетіла, давай! Є, і, і, молодчина! Я зараз називаю колір, якийсь колір, і тобі треба цей е, звіряток з цим кольором закрити ручкою. Наприклад, дивись, я кажу червоний, і треба ось так закрити червоний. Готовий? Так, я називаю зелений.
А де?
Шукай, шукай, два зелених, і треба одночасно їх закрити. Ось, добре. Тепер відпускай. Тепер блакитний. Давай, давай, шукай, шукай.
Ой.
А другий? Ось. Добре, тепер червоний. Ось, і жовтий. Молодчина! Жовтий. Червоний. Фіолетовий. Я кладу сюди синього, чекай, синього баранчика, а сюди червоного льва.
Я!
Запам'ятав?
Так.
А тепер постав, хто тут, а хто тут. Ні, чекай, зі своїх постав, які я тут поставила. Де червоний лев стояв? Ану згадай, ану згадай. І хто ще був? Червоний лев і хто ще?
Я.
Куди, значить, льва треба? От сюди. А тут хто був? Ану згадай.
Баран.
Баранчик. Супер, забирай. Тепер я їх забираю. Тепер я ставлю, дивись, тут буде помаранчева корівка, тут зелений носоріг. Помаранчевий, зелений. Хто тут? Хто тут? Ні, вже не підглядаємо. Хто тут був? Ану, згадай, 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 кого я тут ставила? А ось тут? Ану, а, а намагайся згадати. Я казала помаранчевий і...
Я, я, я просто заходу і все.
Один раз заглянеш.
Ну, їх.
Носоріг. А тепер треба запам'ятати. Молодець, бачиш, ти їх так і поставив. А тепер треба запам'ятати. Не можна буде підглядати, добре?
А чого?
Не можна буде, запам'ятовуй. Тут баранчик синій, а тут лев червоний.
Да.
Запам'ятав? Баранчик синій, лев червоний. Ану, став, хто тут має бути? Лев червоний.
Лев.
Ну, став, став, кого? Куди? Ану, став нагору.
Ану, піднімаємо. Підходить?
Та. Ні.
Але ти запам'ятав, хто там є. Підходить?
Та.
Бравісімо!
Безплатно.
Помаранчевий. Зелений, помаранчевий.
Так. Так.
Пам'ятаєш, я казала, зелений який?
Зелений.
Перевіримо, зелений правильно? А тут який? Пам'ятаєш, я казала декілька разів. Зелений, помаранчевий.
Безплатно.
Є, підходить!
Ура, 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 ура!
Чудово! Тепер треба по одному звірятку покласти в кожну ложечку. Клади в кожну ложечку одно, одне звірятко. Бери дві ложечки і одночасно треба перекинути сюди. О, клади ложечки. Ще набирай. Ще клади звіряток. Чи набирай звіряток. Так вообще вау. Ой, ну когось загубив. Давай два одночасно. Молодчина. А, а разом два.
А разом.
Олівчик. Його треба, дивись, відпустити і встигнути іншою схопити ручкою. Одною відпускай, а іншою хапай. Давай ще. Став отак, от олівчик одною ручкою. Одною ручкою. Ось тут тримай по центру. Трошки вище. А другу ручку прибирай. А тепер отак відпускай і другу ручкою лови. А ну ще. Готовий? Став. Відпускай, лови. А одною ручкою, одну відпускай, другу лови. Давай ще. Став, одною ручкою став. Посередині ось тут. Тримай. Ось так. Другу відпускай. Готовий зараз відпустити і піймати іншу. О, а ну ще. Відпускай, лови. Одною ручкою. А ще відпускай, лови. Давай, став отак от олівчик. Дивись, і нам спочатку у нас є ось ці два пальчики. Ми ось так беремо олівчик. <laughs> Дивись, ось цим, ось цим пальчиком великим і ось цим двома пальчиками. Тримай. Оцим двома. А тепер оцим двома переставляй. А тепер цим відпускай і переставляй далі. Ось так двома пальчиками.
Я не хочу.
<laughs> Дивись, тут можна ось так. Взагалі, оця штука прикольна зі старшими дітками, якщо робити з кожним пальчиком переставляння на інший пальчик.
Я не хочу малювати. Хочу малювати.
Будемо малювати?
Так.
Ну, давай.
Злізай, я кладу на стіл і ось так крутити двома ручками на столі олівець. Ану, спробуй двома ручками. Двома. О, так, двома ручками покрутити олівчики. Зможеш два одночасно? Двома ручками зараз, два одночасно. Ану, давай, давай, давай. Ні, тільки в повітрі, в по... не клади, в повітрі крутимо.
Може, по одному спочатку.
Ану, пробуй. О! Молоде, ану ще. Двома ручками, в двох ручках тримай другий теж. Одночасно. О, так! Молодець. Готовий? Хапайся мені за ножки. Хапайся мені за ножки. Хапайся. І ходимо. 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 Підніму ніжки, а ти вставай на ручки. Вставай на свої ручки. На долоньки встань. Оп, іди вперед. Пробуй ручками йти.
Ручка.
О! Ну дивись, який красун. Ще, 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 ще. Зараз підемо назад. Готовий? Пішли. <laughs> Ну давай ще раз. Вставай на ручки. Давай. Піднімай тільки ножки, ти ж свої... Стоп! Ти ж свої ножки.
Сторону повертайся.
Повертайся до мене обличчям. Отак. Дивись, тато тебе підіймає.
І ниряй.
За костяшки, за костяшки. <laughs> Боже мой. Щось
А що ти мені, сам ти мені кажу потом.
перекрутилось. А... Пересувати ніжки, а ти маєш триматись. Ще. Ой, відпусти, Фану не відпускай. Давай повільно. Зараз будемо робити вправу, яку робила навіть в танцювальній студії, <laughs> коли ще з нашими підопічними. Марк, дивись, я качу м'ячик, і він не має до тебе доторкнутися. Ти маєш його перестрибнути. Ні, перестрибнути. Давай ще раз.
Давай покажемо.
Лягай, лягай на животик.
Давай покажемо.
Дивись, давай тато покаже, як треба робити. Дивись. Тато лягає, я ось так качу м'ячик, дивись. Тато має оп і переповзти м'ячик. Зрозумів? Щоб м'ячик не доторкнувся. Давай, ану тепер ти пробуй. Оп, молодчина! Ану ще. Ой, доторкнувся, ну нічого, тепер тато.
А тут я.
Дивись. Ой, прибирай, прибирай, прибирай.
Піднімай на ручки, піднімайся, ще піднімай.
Вставай на ручки, на ру... Ну, дивись, на ручки вставай, щоб він під тобою проковзнув. Отак. Ножку прибирай.
Ось так.
Да.
А і... Молодець!
О, клас.
Пройшов м'ячик. Ану ще.
А тепер отак. <laughs> Давай. І. О, є, є, є!
Оп, молодець! Молодчина! А тепер з іншої. І готовий? Чик-чик, чекай, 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 чекай.
Арбузик, колонка і машинка.
Машинка.
Запам'ятав, що у нас є?
Арбуз, колонка, машинка.
Добре. Тепер дивись, я ставлю ось так. Ставлю ось так, ставлю ось так, ставлю ось так. Чого немає?
Не знаю.
А що тут?
Арбуз.
Гарбузик! Тарам! Добре. Тепер в нас є що?
Арбуз, колонка, машинка.
Аж. Чого немає?
Машинка.
Машинки! А ну ще давай. Що в нас є?
Арбуз, колонка, машинка.
Готовий? Чого немає?
Арбуза.
І все?
І колонка.
І колонки! Гарбуз, машинка.
Так. Колонка. Мяч.
А ну. Чого немає?
Машинки.
Машинки, звісно, це ти. Звідти, кидай, просто в коробку попадеш. О, а тепер далі. Бери м'ячик і давай далі. Отут вставай, ось тут, ось тут.
На килимок.
А ну, спробуй кинути. А, і... Попав! А давай ще далі. А ну ще раз.
Не попав.
Не попав, і таке буває.
Не попав.
<laughs>
Не попав.
Єй! А! Значить, спонтанне рішення на ці вихідні залишити Сашу нарешті працювати нормально і поїхати на дачу. Тому ми з Марком їдемо і будемо показувати вам класні е, ігри для осені, коли скучно щось робити там на вулиці. Дивіться до кінця і ставте вподобайку і підписуйтесь обов'язково на канал.
Це, це в мене нема картону, тому я взяла пінопласт. І е, маркер. Малюємо отут їжачка. Двосторонній скотч. А в цьому треба зробити дірочки, щоб можна було просовувати листочки. Ставити листочок. Ти в дірочку? О, дивись, чудово!
Я знайшов пісень.
Так, і ти більший, давай. О, молодчина! І приклеїмо листочки ще, давай.
Буде класно.
Класно буде, якщо ми знайдемо червону. Ну, пішли ще шукати. Ой, і другу. Зрозумів, як? Треба перевернути її. Давай, конструктор шість плюс.
Треба скоро-скоро все зібрати.
Все зібрати. Та ти все правильно її тримав. Дивись, ось так, да, і причепляй.